Вітаю всіх на хвилях міжнародного інтернету радіо "Тисячі друзів". З вами на зв'язку учасник конкурсу краєзнавчих наукових відео робіт ШГП "Єднає". Кириченко Володимир, учень 7 Б класу школи гуманітарної праці. Сьогодні я розповім вам про Загреб. Загреб – це столиця та найбільше місто Хорватії, розташоване на північному заході, біля підніжжя гори Медведниця, уздовж річки Сава. Це місто поєднує в собі європейську елегантність і середземноморське тепло. Столиця займає стратегічне місце на перетині важливих транспортних маршрутів, що робить його ключовим вузлом для зв'язку між середземноморським узбережжям і Центральною Європою. Загреб є економічним центром Хорватії. Тут розвинені такі галузі, як машинобудування, хімічна промисловість, фармацевтика, а також інформаційна технології. Багато великих компаній мають тут свої штаб-квартири та виробничі потужності. Це ключовий економічний центр Хорватії, який відіграє важливу роль у формуванні національної економіки. Економіка Загреба динамічна, а його роль як столичного міста забезпечує стабільність і розвиток різних галузей. Загреб має добре розвинену інфраструктуру, включаючи сучасний громадський транспорт, міжнародний аеропорт, залізні та автобусні станції. У місті діє розгалужена мережа трамваїв і автобусів, що забезпечує зручне пересування. Також є залізничний вокзал, який з'єднує Загреб з іншими містами Хорватії та Європи. А міжнародний аеропорт імені Франьо Туджмана є головним авіаційним вузлом країни, що приймає рейси з багатьох країн світу. У Загребі є широкий вибір готелів, апартаментів і хостелів, які відповідають різним бюджетам і потребам. Також місто багате на музеї, театри та галереї, які є важливими культурними осередками. Загреб поєднує сучасну інфраструктуру з історичною архітектурою, що робить його привабливим як для життя, так і для подорожей. Вузькі вулички старого міста, черепичні дахи, затишні кав'ярні та музеї створюють особливу атмосферу Тут можна побачити горне місто Градець, історичний центр із собором, кафедральною площею та створеними будинками, музей розірваних стосунків, надзвичайний, але дуже популярний серед туристів, площа Бана Єлачича, серце міста, звідки легко дістатися до всіх цікавих місць. Серед природних пам'яток можна виділити гору Медведиця та її околиці, які є популярною природоохоронною зоною і знаходяться неподалік від міста. На її території розташований парк природи, який забезпечує збереження флори і фауни регіону. Також є численні пішохідні маршрути, печера Ветеранівка і середньовічний замок Медвеград. Також парк Максимир – один із найбільших і найстаріших парків у Європі. Він має кілька озер, мальовничі алеї та численні природоохоронні заходи для збереження місцевої екосистеми. Завдяки цим природоохоронним об'єктам Загреба є чудовим місцем для тих, хто любить природу і прагне насолоджуватися її красою. Кухня Загреб поєднує традиційні хорватські страви з європейськими впливами. Популярні страви включають штруклі, сарму та різні види риб. Традиційний одяг і звичай можна побачити під час місцевих фестивалів. До речі, місцеві фестивалі часто супроводжуються народними танцями, такими як танець коло, що виконується під музику на тамбурицях, традиційних хорватських струнних інструментах. Загребці дуже люблять каву, що стала частиною їхньої культурної ідентичності. Кафе є важливим місцем соціальних зустрічей та відпочинку. Місто має багатий музичний спадок і живе культуру кави. Загребці дуже люблять проводити час у кафе, насолоджуватися напоями і бесідами. Ці національні особливості формують унікальну атмосферу Загреба. Загреб – це місто, де старовинна архітектура зустрічається з сучасністю, де можна насолоджуватися як культурою, так і відпочинком. Загреб має багату історію, яка починається з 1904 року. Місто відоме своїм музеями та старовинною архітектурою. Загреб пропонує унікальне поєднання з історії, культури та природи. Якщо ви прийдете в Загреб, обов'язково пориньте в культуру цього міста. Відвідайте верхнє місто Горні Град, яке зачаровує вузькими вуличками, історичними будівлями та атмосферними площами. Кафедральний собор Загреба та площа Святого Марка, які є справжніми архітектурними шедеврами, площу Бана Єлачича. Прогуляйтесь парком Максиміра, щоб відвідати гору Медведниця, яка пропонує чудові маршрути для хайкінгу та мальовничі краєвиди. Спробуйте штруклі, сарму, свіжі морепродукти. Насолодіться кавою та спілкуванням. Загреб – місто, яке пропонує унікальне поєднання культури, історії та природної краси. Зачаровує своєю атмосферою і гостинністю. Подорожуйте, вивчайте географію та дізнавайтеся ще більше нового. З вами був Кириченко Володимир, учень 7 Б класу школи гуманітарної праці. До зустрічі на хвилях улюбленого радіо "Тисячі друзів". ШГП єднає!